Демонтувати незаконно встановлені банери робочі розпочинають о шостій ранку, розповідає спеціаліст відділу інспектування міста Віталій Марущак. Цей розташований на межі міста, тому повз нього щоденно курсують тисячі автівок.
Це викликано обставинами саме ну, завантаженістю артерій міста, для того, щоб його безпечно довести, без пошкоджень.
Команда з двох працівників вимірює та фотографує об'єкт. Каже, загалом робота може тривати до трьох годин.
Зверху фіксується, щоб бікборд не впав, коли будемо відкручувати гайки. Тут гайки масивні, вони під дією, скажімо так, атмосферних явищ, їх ніхто спеціалізовано ніколи, я впевнений, що не відкручував, тут не перевіряв.
Власнику цієї конструкції дали час на узаконення або знесення споруди, та він ним не скористався, говорить начальник управління інспектування міста Андрій Максюта.
Виноситься припис управління інспектування, він вручається суб'єкту, якщо його можливо встановити, або розміщується на відповідному об'єкті. Після цього, якщо суб'єкта встановили і він не надав відповідні дозвольні документи у визначений в приписі термін, складається адміністративний протокол на такого суб'єкта.
Цьогоріч дві конструкції власники зняли власним коштом, тоді як торік – жодної. До незаконно збудованих споруд належать малі архітектурні форми, тобто кіоски, також гаражі, вивіски та рекламні банери, які встановили без погоджень, говорить начальник управління інспектування міста Андрій Максюта.
Було проінвентаризовано місто, було виявлено близько ста двадцяти незаконних рекламних конструкцій та близько ста тридцяти е, тимчасових споруд незаконних. Тому, враховуючи е, дану кількість тимчасових споруд і рекламних конструкцій, розміщених без відповідних дозвільних документів, було внесено зміни до міської програми впорядкування.
Додає, щороку на демонтаж тимчасових споруд з міського бюджету спрямовували один мільйон гривень. А цьогоріч у квітні на сесії міської ради депутати проголосували за збільшення видатків, додає начальник управління, оскільки власники демонтованих мафів не поспішають повертати гроші в бюджет за їхнє знесення.
От наразі більше вісімдесяти відсотків демонтованих мафів власників нема, вони за ними не приходять. Вони не з'являються і встановити їх неможливо. Є підприємство, яке, комунальне підприємство, до речі, яке зберігає незаконний цей мотлох весь. Є процедура певна. І є термін зберігання – півроку. І от за ці півроку має власник цього, перепрошую, курятника чи сарая прийти за ним, довести, що він його, сплатити регресом до міської ради кошти, які витрачено на примусовий демонтаж, і забрати його.
двадцять сім депутатів міської ради третього квітня підтримали рішення збільшити видатки до п'яти мільйонів гривень. Ми поспілкувалися з черкасцями, які живуть поряд, і дізналися, чи заважають їм тимчасові споруди та хто, на їхню думку, повинен компенсувати знесення.
Не подобаються мені ці банери, Ларьки, які навіть, може, якісь і нелегальні, може, вони зовсім не по закону працюють. Я вважаю, це не потрібно для нашого міста.
Вони нарушають архітектуру міста, і це взагалі дуже неприємно бачити.
Хазяїн повинен сам це робити за свій рахунок. Він заробляє за це гроші. Хтось давав же дозвіл на це. Хтось давав, значить, хай той платить.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.